У Бовшеві на Франківщині попрощалися з полеглим героєм України Дмитром Коцюбайлом на позивний «Да Вінчі».
Він все йшов перший в бій, він і остатній виходив з поля бою.
Підозрюваний у держзраді Коцаба виїхав у Сполучені Штати Америки за програмою «Єднання заради України».
Вважаю, що незаконно виїхав на територію С Ш А.
Польські партнери передали гуманітарну допомогу Івано-Франківському центру екстреної медичної допомоги.
Щоб якнайшвидше врятувати життя пацієнту.
Żeby temu pacjentowi uratować życie.
Цієї ночі ми пережили чергову масовану ракетну атаку російських окупантів. На жаль, маємо ракетні влучення і в нашій області по енергетичному об'єкті. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає.
Попрощатися із героєм України Дмитром Коцюбайлом до Народного дому села Бовшів прийшли сотні людей. Це його побратими, рідні, знайомі, односельчани, жителі прилеглих населених пунктів. Жителька села Бовшів Оксана Кіщак розповідає, що Дмитро товаришував з її сином.
Дитиною, молодим хлопцем він був дуже таким скромним, особливо нічим не відрізнявся. Знаю, був дуже талановитий, мав талант у малюванні, гарно малював, був дуже патріот, дуже ідейний, дуже дружив з моїм сином. Багато разів був у нас вдома. Я просто не, нема слів, щоб це все передати, тому що таких людей дуже шкода. Шкода його досвіду, його мудрості життєвої, такої не по роках.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Дмитро Коцюбайло – командир спецпідрозділу «Вовки да Вінчі» шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил України. У цьому підрозділі зараз служить двоюрідний брат загиблого Павло Рудницький на позивний «Рудя». Павло розповідає, вирішив взяти до рук зброю, аби боротися з окупантами, беручи приклад із Дмитра. Каже, да Вінчі як командир вимагав від своїх підлеглих суворої дисципліни.
Він мене перевів, бо я спочатку був в іншому батальйоні, він мене забрав, він зібрав у нас такий батальйон дуже-дуже сильний, дуже відборочний батальйон. Зі ста чоловік попадав один тільки, тільки один. Таких командирів їх не знаю, чи буде ще. Просто він все йшов перший в бій, він і остатній виходив з поля бою.
Колишній керівник правого сектору на Івано-Франківщині Василь Абрамів розповідає, познайомився з Дмитром ще до Майдану. Вони родом із одного села. Разом пройшли Революцію Гідності, а згодом перші бої у зоні АТО. Василь Абрамів каже, запам'ятає Дмитра мужнім, сильним, войовничим хлопцем, який є прикладом для наступного покоління.
Коли був штурм Карлівки, Він брав участь в звільненні Пісків, потім участь в операції «Савур-Могилі». І всі, які там потім були наші події, то він брав участь. Виріс з звичайного штурмовика до командира підрозділу, за яким хлопці йшли в бій, який був для них прикладом і був авторитетним командиром.
Потім труну віднесли до місцевої церкви, де священники провели заупокійну службу.
Святого Євангелія читання.
Він віддав життя в боротьбі. Пробач, що я пішов зі світу рано.
Похоронна процесія рушила до столиці України, де завтра, десятого березня, поховають Героя України Дмитра Коцюбайла. У да Вінчі залишилися дівчина, брат, чотири сестри, мати й бабуся. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба не виїжджав у Сполучені Штати Америки у статусі політичного біженця. Його він зараз тільки утримує. Блогер перебуває у США за програмою «Єднання заради України», яку для допомоги українським біженцям запровадив президент США Джо Байден. Про це під час засідання у Коломийському міськрайонному суді сказав головуючий суддя Олександр Каленюк, зачитуючи документи, які надіслала адвокатка Руслана Коцаби Світлана Новицька. У них йдеться, що Коцаба отримав візу у жовтні минулого року, а дозвіл на виїзд йому надав Департамент безпеки США. А адвокатка каже, що надала суду документи про те, що обвинуваченого у держзраді визнали журналістом, якого переслідують з політичними мотивами.
Він зараз оформлюється на підставі цих документів, і оцю, цей доповіді департаменту оформлюється як політичний е, е, біженець.
Світлана Новицька попросила у суду дозволити Коцабі виходити на зв'язок під час засідань в режимі відеоконференції у консульстві України в Нью-Йорку.
Мій клієнт неодноразово ходив до консульства. Вони навіть е, е, перший раз йому сказали, що хай приходить, що є така можливість. А потім, коли він прийшов, то консул сказав: ні, у нас можливість є, ми можемо вам організувати, але нам потрібен дозвіл нашого міністерства.
Адвокатка каже, що її клієнт не переховується і хоче брати участь у судових засіданнях. Зараз, розповідає, він оформлює статус біженця, бо так зможе отримати допомогу на утримання від держави. Прокурор Олексій Безрукий каже, коли Руслан Коцаба виїжджав за програмою «Єднання заради України», він міг ввести в оману Департамент безпеки США про те, що в Україні його переслідують.
Як бачимо, крім того, з дві тисячі сімнадцятого року Коцаба перебуває вже не під вартою.
Він на волі, за цей час ніяких, скажімо так, йому не було, можливо, погрози, на його думку, були щодо нього, однак ніяких активних дій не вчинялося і ніяких загрози йому його здоров'ю не було. Тому все-таки сторона обвинувачення, що вважає, що незаконно виїзд на територію С Ш А. Однак я, звичайно ж, не заперечую проти того, щоб він був присутній, в тому числі в режимі відеоконференції.
Наступне судове засідання у справі Руслана Коцаби відбудеться одинадцятого квітня, повідомив суддя Олександр Каленюк. За його словами, суд звернеться до Міністерства закордонних справ України, аби вони дозволили консульству у Нью-Йорку залучити обвинуваченого до засідань в режимі відеоконференції. У Держприкордонслужбі відмовилися повідомити, яким чином і коли обвинувачений у державній зраді Руслан Коцаба перетнув державний кордон, посилаючись на те, що це інформація з обмеженим доступом. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року повідомив директор Департаменту охорони державного кордону Леонід Баран. Галина Марішин, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Варшавський медичний університет та Польська авіаційна медична служба передали гуманітарну допомогу Івано-Франківському обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Директор цього закладу Мирон Матайко розповів Суспільному, що центр отримав від польських партнерів тренажер для навчань із зупинки кровотеч, манекен для відпрацювання навичок конікотомії, тактичні аптечки, турнікети та евакуаційні ноші.
В планах створення такого центру підготовки не тільки для нашого персоналу, працівників екстреної допомоги області, але ж для всіх працівників по цілої України. Центр дасть можливість навчання, це основне. Це тактична медицина, яка на сьогоднішній день військовий, військовий період так потрібна.
Як повідомив Суспільному речник Центру екстреної медичної допомоги Володимир Джигіта, у Варшаві триває підготовка спеціалістів центру для роботи в умовах аеромобільної евакуації. Також фахівці пройдуть там практичні завдання. За його словами, у столиці Польщі навчаються дев'ять працівників франківського медзакладу. Керівник польської авіаційної медичної служби професор Роберт Голонсковський показує нам один із приладів, на яких будуть навчатися медики.
Zobaczcie, ćwiczymy,
Як ви бачите, це є фантом, який симулює відірвану кінцівку на рівні коліна, і через спеціальні трубки подається рідина, яка симулює кровотечу. Фельдшер чи лікар має навчитися на цьому фантомі, щоб якнайшвидше врятувати життя пацієнту.
żeby temu pacjentowi uratować życie.
Гуманітарна допомога Центру екстреної медичної допомоги коштує приблизно триста тисяч польських злотих, каже ректор медичного Варшавського університету Збігнєв Гацьонг.
Додає, що навчання проводять польські інструктори, які мають сертифікати НАТО.
To jest nasze wspólne przedsięwzięcie.
Це є нашою спільною демонстрацією. Польсько-український осередок, де будуть навчати медиків згідно зі стандартами НАТО і де вони будуть працювати, допомагаючи пораненим, рятуючи людей на полі бою.
Ośrodek polsko-ukraiński, gdzie będą szkoleni medycy, którzy według Ukrainie nie było oferowanych, nie było prowadzonych takich szkoleń.
І є надзвичайно важливим те, що досі в Україні не було організовано та не відбувалися подібні навчання.
Te szkolenia zaczęliśmy prawie rok temu.
Навчання ми розпочали майже рік тому.
За словами речника Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги Володимира Джигіти, із п'ятнадцятого серпня по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року у Польщі пройшли навчання та отримали сертифікати чотириста тридцять сім працівників системи екстреної медичної допомоги зі всіх регіонів України. Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
шістдесятитрьохрічна жителька села Радча Івано-Франківської громади Ольга Тулайдан соціальним таксі користується двічі на тиждень. Вона має першу групу інвалідності. Жінка їздить до обласної лікарні на гемодіаліз. Ольга каже, до медзакладу у громадському транспорті їхати складно, а на таксі дорого.
Я шість років на діалізі, то їздили ми на таксі, це так тяжко. Таксі дорого дуже, дуже дорого. Пенсія низенька, дві тисячі, а таксі десь більше як шість тисяч на місяць. Дуже незручно, і воно не так обладнане, треба, чоловік набрав так на руки і пересі-, перекладав. Так, а тут дуже гарно, тут оцей підйомник дуже, дуже гарно.
Соціальне таксі упродовж дня замовляють до семи жителів Івано-Франківської громади, розповідає водій Петро Варга. На спеціально обладнаному пандусом транспорті люди з інвалідністю та похилого віку можуть дістатися лікарень, державних установ, підрозділів соцзахисту, а також банків, вокзалів, перукарень та кравецьких майстерень, каже Петро Варга.
Візок ми обов'язково возимо з собою. Коли зараз вони мають свої візки, а коли нема, то ми возимо свій візок. Обслуговуємо жителів Франківська і Івано-Франківської громади. Всі, всі, хто бажає, вон замовлення є диспетчера, диспетчера мені дають замовлення.
Соціальним таксі можна безкоштовно скористатися, якщо людина має необхідні документи і стоїть на обліку у міському територіальному центрі соцобслуговування, каже завідувачка відділення організації надання адресної натуральної та грошової допомоги Наталія Хміль. Замовити цю послугу можуть і вимушені переселенці.
Потрібно завчасно подати документи, тобто заяву про надання послуги соціальне таксі, довідку про встановлення групи інвалідності. Якщо довідка така відсутня, тоді висновок ел ка ка, в якому вказано про неможливість самостійного пересування. Щоб людина могла скористатися такою послугою, ну, потрібно, щоб була супроводжуюча особа. В більшості люди мають супроводжуючу особу, одинокі люди, які обслуговуються в нас в територіальному центрі, то Здійснює супровід соціальний робітник.
Щоби скористатися соціальним таксі, необхідно зателефонувати до Центру соціального обслуговування. Наталія Хміль каже, автомобіль краще замовляти заздалегідь. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Шевченківські читання відбулися у підземному переході «Вагабундо», що у Івано-Франківську. Продекламувати твори Кобзаря прийшли учні, студенти та письменники. Співорганізаторка заходу, письменниця Ольга Деркачова, каже, учасників читань не обмежували конкретною тематикою чи періодом творчості митця. Кожен вибрав поезію, яка йому до душі.
Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і тоді хлинули сльози.
Феномен Шевченка, напевно, в тому, що по-справжньому ми відчуваємо і приходимо до нього в найскрутніші моменти. Згадаємо наш Майдан. Так, Шевченко був всюди і був нашим оберегом, і його поезія нас берегла. І так само під час війни Шевченкове слово зазвучало по-особливому сильно, по-особливому пророче, і воно рятує, воно дає підтримку, і воно е, десь розуміє, додає додаткові конотації до того, хто ми.
Не дай спати ходячим, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити.
Ми простір сучасного мистецтва, а Шевченко дуже сучасний, дуже модерний. Мені страшенно імпонує, наскільки про важкі речі Шевченко говорив легко. Так? Тобто він нібито тим сенсом, які дуже страждальні, надавав якоїсь такої легкої форми і якоїсь такої плавності. Ну, це, по-перше, говорить про великий талант, і страшенно глибоке розуміння, ну і, безумовно, про те, що він це все сам переживав, і це не, не наіграно.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.